Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні мені треба, думала, чесно кажучи, не буду знімати, але не видержала. Мені треба накрити стіл на чотири персони. Ну, прийдуть батьки і треба їх пригостити. Значить, думала, ну, готую самі-самі звичайні страви, нічого особливого. Але е, зайшла якось я в А Т Б і подивилася крем-сир, то була здивована ціною. Ну, сильно дорого. Всі знають це, ну і без нього теж буває, що він потрібен. Купила я на базарі звичайний сир кисломолочний, домашній, але він не кислий і цельний сир. Не, не, не сепараторний, як у нас кажуть, що він обезжирений, а цельний, жирний сир. От так він виглядає. Нічого особливого, сир вроді як і сир. Взяла я цей сир, буквально грудочку, до, до речі, коштує він сто гривень кіло, в той час, коли крем-сир в магазині коштує вісімдесят два гривня, по-моєму, там сто вісімдесят чи двісті грам упаковочка, не буду точно казати, бо вагу не, не пам'ятаю. В общем, тут уже я почала робити, взяла я цей сир, додала майонеза і збила блендером. І коли я попробувала, то я здивувалася, той самий крем-сир виходить. Сюди я додала часничку, натерла на терці звичайний сир твердий. Ще додам трошки кропу і роблю таку, навіть не знаю як, начинку. Це буде в мене начинка. Добавила я трошечки, ще натерла на тертку сиру твердого, отакого, бо мені показалося, що трохи жидковатий він, рідкий. То я додала сиру зараз самий раз. Значить, начинка ця готова, відкладаємо її в сторону, а цим часом в мене на газі вариться картопля. Вона просто одварити її треба. Додала трошечки спецій. Зараз буду стіжувати воду, а потім буду обжарювати на сковорідці. Є в мене така ветчина. Із цієї ветчини будемо робити рулетики. Тепер ще нафарширую по одну помидорку. Вона буде і для декора, і вона смачна, виходить, з таким сиром.
Так, перше блюдо у нас готове. Так, залишилося тут трошечки намазки, буквально дві столових ложки. І вирішила я зробити баклажани з творожною начиночкою. Зараз порізала слайсами, але тут багато сильно насіння. Я кидаю його в миску, підсолю, пару, ну, скільки, минут десять постоїть підсолене, тоді добре промию водою, і цим самим і горіч йде, якщо вона тут є, і це, і сімечки ці всі, насіння, це все змивається. І тоді баклажани залишаються чистенькими. Пожарила я баклажани просто в муці і все. І зараз буду накладати цей творожок на баклажанчики. Розподілила я весь сир і дуже, до речі, зручний отака оця штучка. Купила я її в Аврорі, на, набор там був. Одна більша, друга менша. Там я облюбувала цю, дуже зручно мастити нею. Ну, це, бачите, вона така спеціально вигнана. І що солодке, що тортики так роблю, користуюся. В общем, кому треба, подивіться, вона там коштує копійки, але дуже зручно. Так, все. От буквально там в мене було дві-три столових ложки цієї намазки, і вийшло ще одне таке невеличке блюдо. От таке блюдечко маленьке вийшло. Нас всього четверо, то цього буде предостатньо. І ще що я робила вчора, маринувала баклажани. От, вони вже замаринувалися. Отакий салатик з баклажан буду викладати. І ще буде одне доповнення до столу. Вони робляться з оцтом, от, чесничком, маринадик такий, цукор тут і сіль. В общем, дуже-дуже смачно. Смачні баклажани, вони холодні, з холодильника. Отакі дві страви ще додаються до нашого столу. Так, поїхали далі. Значить, тут у нас просто звичайний білий хліб, намащений вершковим маслом. І я купую завжди, дуже нам подобається, це обріз красної риби. У нас вона по сто вісімдесят гривень кіло. Я її оббираю. І виходить такі от шматочки рибки, солю, чуть-чуть цукру. І мариную її таким чином. Зараз буду робити бутерброди з червоною рибкою. Значить, накладаю рибку.
Намастила, наклала рибки, тепер сюди кладу по четвертинки лимончика. Оливки купляю тільки отакі, дуже класні вони, тут і маринад. Маринад я ось залишаю, я його заморозюю в такий маленький пластмасовий стаканчик, в морозилку кладу, і коли варю зборну солянку м'ясну, обов'язково використовую цей розсол. Він додає особливого смаку солянки. Так, і сюди тепер ще докладу по половинки оливки. Що кладу половинку, тому що ціла буде скочуватися. І по грамочки зелені. От такі бутербродики у нас вийшли. Наступне, що я зроблю, це вже теж з цієї серії риби. Рибку я розробила, поклала цибульку. Зараз сюди так само покладу до рибки лимончика. Все, і така рибка теж готова. Так, зараз ми готуємо картоплю. Картопля отварена повністю до готовності. Можна варити до полуготовності, але я люблю так, щоб вона була готова, щоб не було ніяких ризиків, скажімо так.
Ми робимо корочку.
Да, зробимо корочку. От зараз отаку я її, навіть ложкою я її не трогаю, а ось такою я її на сковорідці, трошечки олії, трошки олії, отак от. І тут ось роблю таку заправку. Кріп, е, часник, і сюди вливаю вершкове масло. Вершкове масло, коли вже повністю картопля буде рум'яна, тоді зверху поливаю цією заправкою. Це дуже смачно. Часник, кріп і вершкове масло. Все. Ну і зараз основна страва. Зараз будемо викладати м'ясо на решутку. Да?
Да.
Ось такі страви вийшли в нас. Баклажани мариновані, оселедець, бутерброди з червоною рибкою, рулетики з ветчини, фаршировані творожний сир і сир твердий з часничком, баклажани жарені з часничком, ну і нарізка. Ще буде фруктова нарізка і овочева нарізка.
Велику купили решетку, це вона перший раз вже в роботу піде, бо багатенько крил і бебришок там ми маринували. А щоб не прилипало сильно до цього, я трохи протираю сало. У мене є кусочок дежурного сала, я його так решеточки протираю.
Щоб воно не прилипало так. А то буває прилипне, що аж шкурка остається. А тоді воно відпадає та і все.
Так, у нас крила і бедра. Бедра я розділувала, вибирала, убирала кістку, і вийшло з одного бедра два кусочка. Ось таку я їх беру, прям таку як котлетку викладаю і сюди. От. Якщо, ось, допустим, у мене оце така історія, що шкура, бачите, не дуже. Я її гарненько таку поправляю. Воно, коли буде запікатися, воно прилипне. Шкурка прилипне. І от таку прямо, тепер так само тут оці ошмьотки. Я їх так все гарненько складаю і цією шкурочкою прикриваю. І потім кладу на решетку. І так любий кусочок, його треба з ним працювати. От коли ось оце все висить, його хорошо отак от вилажую і кладу. Ось от опять же ж, шкура отак от, вона, бачите, не це. Я її розправляю гарненько. Отак от. От. І потім оці всі. Потім ще є, от коли отакі кусочки, то теж не страшно. Їх можна отак от, воно все потім разом з, ну як, зварюється чи як. Білок схвачується, ось оці кусочки. І все. І так от вилажуємо далі.
Ну все, закрили решетку, все виложили, влізло два кілограми з хвостиком на цю велику решетку.
Дуже хороша <laughs> решетка, умістительна.
Да-да.
Дошло діло до нарізки. Зробила я фруктову нарізку. Це апельсин, банан, персик. Робити овочеву нарізку, зробила я її, але ще й зробила помідори з чесничком і з сиром. От. Овочеву нарізку нарізала. І тепер у мене така вийшла ситуація, що я хотіла зробити сіточку майонезну, а майонез отакий. Хочу спробувати зробити сіточку самої. У мене немає кондитерського кулька. Я зробила манюсіньку дирочку і зараз побачу, що в мене вийде. Надушу майонеза трошки. Можна, якщо сильно захотіти. Все можна, пожалуйста. Пакетик, звичайний пакетик, трошечки майонеза і красота. Все, і все викидаємо. От отак от вийшли з положення, коли немає пакетика, щоб відрізати тонесенько. Буде нам отака майонезна сітка. Ну і тепер же, звичайно, тортик. Тортик я зробила звичайний медовик. Його я купила коржі в Аврорі і зробила його за десять хвилин. Це буде наступне відео, тому що вже і так дуже багато.